Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні третє лютого і цей день настав. Орхідея Bronze Buddha нарешті розкрила першу квіточку свого зимового цвітіння. Подивіться, яка чудова, неймовірно приваблива квіточка. Який прекрасний неон біля колонки. І яка яскрава рожево-червона губа цієї орхідеї. Пелюсточки то взагалі окремий вид мистецтва. Вона мені дуже до вподоби, тільки тепер залишилося дочекатися сонячного дня і відчувати приємний аромат цієї орхідеї. Це перший квітонос. Ось такі в нього бутони, іде розголудження від нього. Далі в нас є другий квітонос. Такі вже тут гарні бутончики, чарівні є. І ось третій квітонос. Я його поки ніяк не закріпила. Постійна проблема, забуваю, що треба піти і взяти опору з фіксатором. Зараз я орхідею полила, протерла. І ось якраз вам показую гарні новини. У цієї орхідеї дуже багато нових корінчиків від шиї. Також давайте я вам поближче покажу діточку. Ну, особливо вона тут не змінилася, тому що орхідея віддає всі сили на цвітіння, але саме цей листочок став трішки більше. І я навіть бачу, що він на початку, там де вже виріс, більш зеленіший, ніж вся інша частина. Ось так виглядає ця красунечка. Ось тут гарні корінчики в активному рості. Дуже таки приваблива. Вона така неймовірна. Ось дивишся на орхідею Bronze Buddha і бачиш, яка це сильна орхідея. Просто витягнути три квітоноса, діточку. І вона почала випускати квітоноси, коли ще вона квітла. Взагалі, просто супер орхідея. Дивлюся на неї, і вже я просто в, в цьому такому ейфорії, коли вона розкриє всі квіти, і я буду просто нею милуватися. Ось такі сьогодні були в мене новини. Я вам вдячна за увагу. Всім бажаю гарного, тихого вечора.